Привіт! Можливо, комусь знадобиться. Виварюю силіконові форми у солоній воді. Сильний запах силікону на готових виробах, мене від нього аж нудить. Я після купівлі нові помила миючим засобом. Це не врятувало, кілька разів пекла, запах не переношу. Ну і шкідливо, напевно. Хоча на формах стоять значки харчового виробу, що рідкість зараз. І пробувала кип'ятити просто у воді, нічого не допомогло. Додала, ну, поміняла воду, додала ложку оцту, прокип'ятила хвилин 10, теж нічого не допомогло. Потім поміняла воду і додала 3 ложки солі звичайної. Кипіли на повільному вогні під кришкою закритою хвилин 15, потім ще півгодини стояло. Ця вже